Складні речовини. Ну, давайте я вже почну розповідати вам. Так, ну, друзі, ми розглянули склад речовини. І ще раз нагадую вам, що існує якісний склад та кількісний склад речовини. Якісний склад – це які саме хімічні елементи входять у склад тої чи іншої речовини. А кількісний склад – це кількісне співвідношення. Тобто, наприклад, H2O, два атоми гідрогену і один атом оксигену. Ми по формулі це бачимо. Тобто, коли ми розглядаємо кількісний склад речовини, ми завжди дивимося на індекси в формулі, на ці маленькі числа, які там є. Так, і зараз я хочу показати вам, ось дивіться, тут я прийшов прийняти. Так, ось дивіться, у нас на порталі шкільної преси уроки друкуємо ми. Ось ці посилання я даю вам, ви заходите, бачите, що у нас ціль сьогодні – поглибити знання учнів про класифікацію речовин за складом їх молекул, дати поняття про прості та складні речовини, навчити розрізняти поняття хімічна сполука і суміш речовини, проста речовина і хімічний елемент, навчити учнів аналізувати якісний склад простих і складних речовин. Дуже багато у нас завдань сьогодні на уроці. І ось я хочу нагадати вам, що молекула – це дрібна частинка речовини, що має її властивості. З чого складається молекула? Хто хоче відповідати? Відповідайте.
Из атомов.
Правильно, дякую. З однакових чи різних атомів може складатися молекула?
Здравствуйте.
Ні, з різних.
З різних, а може з однакових, а може і з однакових.
Ну так.
Так, далі, друзі. Ну ось наш новий матеріал. От уявіть собі, у нас є залізо і є сірка, порошок. Як розділити? Ми з вами знаємо, достатньо магніт піднести, так чи ні? І ми можемо розділити цю суміш. Це неоднорідна суміш, ми проходили з вами. А якщо нагріти цю суміш, то відбувається хімічна реакція і утворюється нова речовина, яка називається ферумсульфід. Якщо ми піднесемо магніт до цієї речовини, до продукту цієї хімічної реакції, то залізо не притягується. Тобто магнітної властивості ми не спостерігаємо з вами. Про що це нам каже? Це каже про те, що утворилась нова речовина. А в чому різниця між цими речовинами? Якщо казати про склад, ви бачите, що це речовини, які складаються з одного хімічного елементу, а продукт складається з двох хімічних елементів. Таким чином, в хімії, друзі, ми виділяємо Дві групи речовин прості. Ті, які складаються з одного виду хімічного елементу, і складні ті, які складаються з двох та більше. І ось перед вами приклади таких речовин. Ось дивіться, прості речовини. О2, H2, С, С8, ферум. Тобто ви бачите, що ці речовини, їх формули, та ми бачимо, що вони прості, що вони складаються з одного хімічного елементу. А ось ще формули. Давайте побачимо, як їх читати. На минулому уроці ви розбиралися з цим. Ферум С, СО2, H2SO4, кальцій СО3. Хто хоче прочитати ці формули? Є бажаючі прочитати? Можете вмикати та прочитати. Хто хоче прочитати? Хтось хоче прочитати чи ні? О,
Давайте я.
ну давай, прочитай, будь ласка.
Да.
Перша формула.
Так, которая 2 H2O.
H2. Далі.
H2 SO4.
H2SO4. Ти ось ці читаєш, так? Далі.
Касони.
Кальцій СО3.
3.
О, друзі, я придумав, як перевіряти вас, наскільки ви гарно знаєте хімічні символи. Якщо ви будете гарно читати формули, значить ви у мене можете 10 балів отримувати за хімічні знаки. Так, і ще раз. Ферум С, СО2, H2SO4, кальцій СО3. Ну, ви знаєте, у нас зі складних речовин, у нас сама розповсюджена на планеті Земля – це вода, формула якої H2O. І ми можемо доказати, що це складна речовина. Якщо через неї, через воду пропускати електричний струм, то на катоді і аноді будуть виділятися два гази. Які? Водень і кисень. Бачите, я показую вам. Водень і кисень. Це хімічна реакція розкладення води. Її можна прочитати наступним чином. 2H2O рівняється 2H2 плюс О2. Ось такими хімічними реакціями можемо доказувати склад речовин там і так далі. Ну, от перед вами таблиця така, морський бой, що кажуть. Так, ось, дивіться, в клеточках ми бачимо багато-багато формул, але тут є формули і простих речовин, і складних речовин. А ну давайте 1А.
Як ви думаєте, це проста чи складна речовина? Хто хоче відповідати?
Простой.
Так. А, наприклад, візьмемо 2Г. Як ви думаєте?
Нет, это сложно.
Складна.
Это сложно.
Складна. А хто хоче прочитати цю формулу?
Можно я?
Давай.
Купрум СО4.
Молодець, молодець. А ну давайте подивимося. 6Б. Це проста чи складна речовина?
Проста.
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 Хто хоче прочитати?
Ферум.
Ферум, молодці. Так, а ну ось, дивіться, 8D. 8D. Це проста чи складна речовина?
Складна.
А як її правильно прочитати? Хто хоче прочитати? Це хімічний елемент?
Можно я попробую формулу?
Да.
Так, можна.
Магній О4.
Калій, манган, О4. Манган, марганець, не плутати з цим, з магнієм, друзі. А ось, дивіться, ось 9D. Бачите, як магній пишеться?
Магний и
М. Магний.
OH двічі. Магній OH двічі. Ілі ось, наприклад, 9А, дивіться, теж складна речовина. Як її правильно прочитати, хто хоче сказати мені?
Ферум OH тричі.
Ферум OH.
Молодець, молодець, молодець. Ферум OH тричі. Друзі, ну хто встигає перший, тот і каже. Нас же ж багато, тут всі хочуть відповідати. Молодці, я бачу, хто у мене активно працює на уроці сьогодні. Ну, таким чином, ви бачите, тут дві групи речовин, прості та складні, та формули ми можемо читати, та ми бачимо по формулам як якісний, так і кількісний склад цих речовин. Ну, ми ще повернемося, будемо виконувати ось ці завдання, а зараз невеличкий лабораторний дослід. Ми повинні з вами ознайомитися з зразками простих та складних речовин. Я зараз вмикаю цей ролик, та ви будете дивитися.
Завдання 1. Ознайомлення. Розглянемо досліджувані речовини. Усі метали мають характерний металічний блиск. Залізо – метал темно-сірого кольору. Магній та алюміній – сріблясто-сірого, а мідь – червоного. Мідний купорос – синя кристалічна речовина. Сірка – порошок світло-жовтого кольору, а цукор – безбарвні або білі кристали. Малахіт – порошок світло-зеленого кольору.
Завдання 2. За формулою визначити належність речовин до простих або складних. Серед наведених речовин формули металів та неметалів складаються лише з одного хімічного елемента. Отже, це прості речовини. Формули мідного купоросу, малахіту та цукру складаються з декількох хімічних елементів. Це складні речовини. Завдання 3. Визначити розчинність речовин у воді. Серед наведених речовин у воді розчиняється тільки мідний купорос та цукор. Це можна перевірити, помістивши ці речовини у воду. Відомо, що з простих речовин тільки декілька здатні розчинятися у воді, як, наприклад, бром та хлор. Переважно у воді розчиняються складні речовини. Завдання 4. Чи можна без знання хімічної формули визначити, чи є речовина простою або складною? Найпростіший спосіб дізнатися це існував ще 200 років тому. Тоді вчені вважали, що якщо при нагріванні речовина розкладається, то вона складна, якщо ні, то проста. Не всі складні речовини можна легко розкласти, але якщо речовина розкладається, то її відносять до складних. Перевіримо це. Помістимо в пробірку невелику кількість цукру і нагріємо в полум'ї. Зверніть увагу, що при нагріванні спочатку необхідно прогріти пробірку по всій довжині і тільки потім нагрівати те місце, де міститься речовина. У процесі нагрівання цукор починає плавитися, але при подальшому нагріванні він спочатку жовтіє і згодом чорніє внаслідок утворення вуглецю. Отже, при нагріванні цукор розкладається. Проведемо такий самий дослід з мідним купоросом. При нагріванні він стає білим, а при нагріванні малахіту добре видно, що він майже кипить, перетворюючись на чорний порошок, а у верхній частині пробірки збираються краплі рідини. Отже, цукор, мідний купорос та малахіт – складні речовини.
Так, молодці, дуже уважно ви дивилися. Значить, друзі, таким чином сьогодні ми з вами розглянули прості та складні речовини, та ви звернули увагу, що у нас прості речовини – це або метали, або не метали. І я ось тут от навіть записав урок ще додатковий, я не знаю, скільки там хвилиночок.
Плакать всегда.
13 хвилиночок. У нас по времени ми не встигаємо, тому я це посилання вам надрукував щоденники. Тут я розповідаю, які хімічні елементи у нас металічні, які неметалічні. Тобто всі металічні елементи утворюють які прості речовини? Метали. Всі неметалічні хімічні елементи утворюють прості речовини неметали. І ми прикладів дуже багато можемо наводити. Метали, вони дуже схожі один на одного. Це і магній, і цинк, і залізо, це і молібден, вольфрам, це і, скажімо, там калій, натрій, кальцій і так далі. А неметалів у нас менше, ніж металів. Це хлор, бром, кисень, водень, азот і декілька там сірка і так далі. Тому ми повинні на сьогоднішньому уроці запам'ятати, що всі прості речовини, вони відносяться або до металів, або до неметалів, та ми повинні бачити з вами ті відмінності, що стосуються властивостей цих речовин. І бачите, я записав вам ще подивитися відео, ось це, та виконувати вправи. Про це я вже сьогодні вам розповідав. Та зараз ще у нас трошечки часу є. Я пропоную вам виписати не по 10, давайте по 5 формул простих та складних речовин. Та хто завершить цю роботу виконувати, та дайте знак, щоб ми послухали ваші формули. Згодні чи не згодні це виконати?
Давайте.
Ну, давайте. Давайте всі разом працюємо зараз у зошиті. Ага. Виписуємо 5 формул простих речовин і 5 формул складних речовин. А потім, хто у нас швидко зробив, ми послухаємо ваші формули. Тут у нас з вами час вже завершується. Друзі, що стосується скільки яких елементів в природі, це у нас окрема тема є така, що ви знаєте, наприклад, в літосфері земної корі у нас на першому місці кисень знаходиться, там десь його 50%. Тобто потім у нас іде силіцій, такі елементи, як алюміній, там все це можна побачити. Що стосується атмосфери, то ви знаєте, що це в основному азот і кисень. Це в основному азот і кисень. Це не метали, це не метали. Бачите, як багато їх в природі. Що стосується гідросфери H2O, то знову ж таки ви бачите, що це вода, це речовина складна, яка складається з неметаличних хімічних елементів, з таких як водень та кисень. Ось. Металів дуже багато саме в земній корі, в літосфері. Ось. І про і склад, скільки саме відсотків того чи іншого металу, це можна знайти, але не запам'ятовувати це в довідниках спеціальних хімічних можна знаходити, що стосується будь-якого хімічного, металичного хімічного елементу. Тому я дуже сьогодні дуже, дуже, дуже вам вдячний за роботу. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися. Я сподіваюся, що вам буде також цікаво виконувати всі завдання. Та через тиждень ми з вами зустрічаємось знову на онлайн-уроці. А я бажаю вам успіхів та кажу вам на все добре. До побачення. До побачення.
Бачу.